Це матчдей. Ми у шведській столиці Стокгольмі. А це означає, що вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом динамівські юнаки зіграють проти місцевого колективу «Броммапойкарна». Це матч-відповідь другого раунду шляху чемпіонів у рамках юнацької ліги УЄФА. Перший поєдинок у стальовій волі завершився мінімальною перемогою киян один нуль. Тепер же потрібно як мінімум втримати цю перевагу. Динамівські юнаки прибули до столиці Швеції, місто Стокгольм, і на стадіоні Грімста готуються до матчу відповіді юнацької ліги УЄФА, який вже відбудеться п'ятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Вболіваємо і підтримуємо українську команду.
Настрій бойовий, ми готові на всі сто відсотків, хоч ми і будемо грати на іскусственному полі, але ми вже за ці два дні м, привикли і готові дати бій.
В першому матчі от гра, яка склалася не дуже, оскільки десятьох більшу частину матчу провели, але от перемогли. Твоя гольова передача, от розсекреть взагалі, як грати проти цього суперника, які в нього сильні чесноти, як їх долати.
Чесноти в них хороші, що вони в нападі дуже добре грають. М, Захисники не сильно впевнені, ми можемо їх пресингувати і цим можемо їх перемогти і забити ще більше голів.
Ось на цьому колоритному стадіоні Грімста відбудеться поєдинок. Цікаві факти про арену, яку вже збудували у дві тисячі сімнадцятому році. Проте відкритою вона була лише у дві тисячі двадцять третьому. А все через те, що довелося повністю перестеляти газон через просідання під землею, де намагалися вирити тунель. Через це саме поле довелося реконструювати повністю та навіть довелося змінити планування приміщень під трибуною. Клопітка робота. Тож доволі нова арена, яка й прийме поєдинок чемпіонів Швеції із чемпіонами України. До речі, цікаво, що зі Швеції у найпрестижнішому турнірі Європи серед юнаків до дев'ятнадцяти років грає не чемпіон країни у цій віковій категорії, а ю сімнадцять. А Броммапойкарна в минулому році виграла свою першість до сімнадцяти років. Сам сезон у цій країні триває з весни по осінь одного календарного року. А якщо говорити про команду ю дев'ятнадцять із Стокгольму, то вони достроково стали чемпіонами вперше в історії і в підсумку випередили переслідувача на п'ять очок. Хоч і два заключних тури програли.
Ну, сучасний футбол е, розширя- розширяється, і всі команди зараз стають сильнішими, що з першої ліги виходять, що в чемпіонаті стають, хто хоч може стати переможцем в своїй страні.
Юнацька ліга УЄФА, наскільки цей турнір додатково десь мотивує, тому що «Динамо» видозмінилося, так багато прийшло людей молодих, от з дві тисячі шостого там тільки троє можуть грати року, от знову ж таки про поєднання цих всіх років і наскільки це важливо, от, що команда змінюється, але юнацька ліга УЄФА – це інший, інший турнір, як казав класик.
Ну, Ліга чемпіонів – це, звісно, попрестижній турнір. Ми виходимо грати серйозніше. Ну і чемпіонат ми теж серйозно граємо, але це вже більше Ліга чемпіонів. Ми хочемо далі пройти і виграти. І нам пацани постарше допомагають адаптуватися, хто перейшов з ю сімнадцять в ю дев'ятнадцять більш до дорослого футболу.
Нагадуємо, що трансляції поєдинку, на жаль, не буде. Проте ми будемо висвітлювати фрагменти дуелі у соцмережах, а текстову трансляцію гри можете знайти у нашому телеграм-каналі. Тож тримаємо кулаки і віримо в прохід до третього раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА.